Експозиція фотографій, що нагадують про початок війни і перемогу, картини на честь солдатів, пісні та святкові виступи. Саме таку програму підготували в обласному госпіталі інвалідів війни для тих ветеранів, які наразі лікуються у цьому закладі, а тому не зможуть прийти на урочистості, присвячені 9 травня. Шанованих людей вже привітало керівництво області не тільки щирими словами, а й вручили медичному закладу нову техніку для більш якісного лікування.
Сивочолі та задумливі, на їхніх обличчях вже чимало зморшок, а у пам'яті закарбувались жахливі бої, звичайні будні воєнних та післявоєнних років. Усі, хто лікується в обласному госпіталі для інвалідів війни, а це афганці, герої покоління Другої світової, і ті, хто відбудовував Херсонщину, привітали керівники області та міста. Сьогодні для ветеранів святкова програма та тематичні виставки.
Когда сегодня мы с ветеранами обсуждали, вспоминали о нашем Херсоне, я увидел слезы на многих ветеранов, потому что, к сожалению, мы этот Херсон, тот послевоенный, потеряли. И сегодня наша задача нашему поколению возродить наш прекрасный Херсон. И самый большой будет подарок для всех наших ветеранов, для людей пожилого возраста, именно возрождение нашего прекрасного Херсона с фонтанами, цветами. И я уверен, что с возрождением нашей экономики появятся улыбки на внуках и правнуках наших ветеранов. Это будет самый большой подарок для всех наших ветеранов. И, пользуясь случаем, хочу поздравить всех ветеранов, всех людей пожилого возраста с великим праздником, праздником победы над фашизмом, над нацизмом. Пожелать всем крепкого здоровья и чтобы, самое главное, близкие всегда были рядом.
Від обласного бюджету до Дня перемоги госпіталь отримав нову техніку для лікування та реабілітації, передусім опорно-рухового апарату. Особливо обладнання буде необхідне для бійців АТО, яких заклад також почав приймати на відновлення.
Основные заболевания, с которыми они поступают в госпитали, это именно поражение опорно-двигательной системы в результате ранений, в результате взрывно-ударной волны. И поэтому вот эта аппаратура, она предназначена как для лечения, так и для реабилитации данных пациентов. Это первый вклад в создание Центра медико-психологической помощи нашим участникам антитеррористической операции.
Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Ці слова ще раз підтверджуються добрими вчинками, щирими словами вдячності та увагою до шановних ветеранів.